Кінець вересня, дуже багато трояндочок перебуває ось в такому стані. Але ми не знаємо, коли вдарять холоди, морози. Тож, для того, щоб прискорити процес визрівання цих пагонів, а це надважливо, тому що, ідучи у зиму, ці пагони, вони зовсім молоденькі, вони не перезимують і будуть розсадником просто-напросто хвороб. А я хочу це зробити, встигнути, хочу спробувати це зробити. Тож для визрівання, для прискорення визрівання пагонів, для прискорення квітування троянди, а троянда тільки та, яка заквітує, відквітує, вважається пагон визрів. Я буду робити таку подкормочку і з вами нею ділюся. Сульфат калію, покладу одну столову ложку з гіркою на десять літрів води, сульфат магнію, покладу просто столову ложку без гірки і додам ось цей фунгіцид Скор, тому що хвороба моєї, мого садочку в цьому році саме борошниста роса. На десять літрів два пакетики. Якщо у вас є така проблема, як у мене, якщо ви хочете прискорити цей процес і зберегти на наступний рік пагони трояндочки, хочете, щоб вони визріли, можете слідувати моєму прикладу, моєму досвіду. Спробуйте.